І до приємного: у рік тому у ці дні вся країна без перебільшення затамувала подих. Почався блискавичний контрнаступ українських воїнів на Харківщині. За кілька днів Збройні сили України звільнили майже всю захоплену територію області, а це понад триста населених пунктів. Як це було, згадують наші кореспонденти.
Після цих перших обережних повідомлень українці затамували подих в очікуванні новин.
Що, хлопці і дівчата, всі тримають кулачки?
Аж поки не побачили перші відео з синьо-жовтим над звільненими містами Харківської області.
Пане президент, пане головнокомандуючий, місто Балаклія Харківської області взято під контроль.
Окупанти замінували абсолютно всю територію, що була в окупації вже рік. Щодня сапери з усієї країни розчищають доступ до критичної інфраструктури, щоб повернути людям світло і газ. Тут під Балаклією їм допомагає спеціальна броньована машина для розмінування. Сапери змогли знешкодити майже вісімдесят тисяч російських боєприпасів.
Загальна команда, вогонь!
І попри звільнення, вибухи на Харківщині лунають щодня. Загарбники обстрілюють усю лінію прикордоння. Найважча ситуація зараз на Куп'янщині, та українські захисники тримають оборону і не дають ворогам прорватися. Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.